На Хмельниччині родина агрономів відроджують старовинні традиції виробництва жорнового борошна і створюють робочі місця. У селі на Старокостянтинівщині подружжя викупили млинарню, якій понад 150 років. Тут мелють борошно, а з нього місцеві пекарі виготовляють хліб за традиційними рецептами.
Будівлю млинарні, побудовану у 1865 році у селі Воронківці Старокостянтинівської громади, молода родина Миколайчуків знайшла і викупила через інтернет. Тепер тут відроджують давні традиції виробництва жорнового борошна.
Що ми сюди засипаємо пшеницю, зерно пшениці. Засипали пшеницю. Ось тут це в нас йде подача. Відкриваємо подачу, звідси сипеться сюди зерно, воно тут аж жорна стоять, перемелюється і тоді відкриваємо все це, і тут йде мука цільнозернова.
На розбудову власного бізнесу Вікторія з Вадимом отримали грант від США. І хоча поки американську допомогу зупинили, сім'я не сидить, склавши руки.
Продовжуємо реконструкцію цього млина, відновлюємо. В подальшому хочемо зробити тут центр крафту та туризму.
І вже працевлаштували трьох місцевих жителів. Ті за годину на сучасному жорновому млині готують чотири різновиди борошна, а місцеві пекарі печуть з них запашні буханці.
Це мікс цільнозернового і сіяного. Теж такий гарненький, такою скоринкою. Так. А це з нашого пшеничного борошна і плюс з пюре з гарбуза.
Щойно відродився млин, так відновлюється і село, кажуть місцеві.
А для молоді воно важливо, щоб знали, як, хто знає, що яке було. Це ж історія, це наше село, це наше все.
Подружжя аграріїв переконане, їхній маленький бізнес – це шлях до збереження української автентичності та підтримка економіки країни.
Чого тільки в місті, якщо навіть в селах є люди, які бажають працювати, мають якусь ініціативу.
У старовинній будівлі вже кладуть піч, щоб готувати хліб на заквасці, а молоді агрономи шукають давні сорти пшениці, з якої українці у давнину випікали паляниці. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.